А, ні, це завдання. Чіп, Майк. <gasps> Боже. Тату! Що? Ні! Who will you be tonight? That's the question. Усім привіт! З вами Мурка, і сьогодні ми розпочинаємо нове страшне проходження по FNAF Into the Pit. Ви мене завалили, ну буквально завалили мій кукурузник вашими повідомленнями, що ви хочете по ньому проходження. Хочете? Погнали! А перед тим, як розпочати цей ролик, пропоную підписатись на мій телеграм-канал. Вас уже майже сотня там і майже 1000 тут на Ютубі. І на 1000 підписників я готуватиму конкурс, в якому всі бажаючі зможуть прийняти участь. Тому не зволікайте, підписуйтесь, а ми починаємо. Все, народ, починаємо! Ви бачили моє лице. Озвальд, час іти вже. Батько, ти не розумієш, я малюю мішку Фредді. Вау, боже, я якраз недавно дуже сильно хотіла пройти якесь піксельне проходження. І прямо зараз вона мені потрапилась завдяки вам. Дякую. Чи є якесь інше місце, куди я можу піти? Перші рази піца реально була смачна, але я вже хочу щось новеньке. Ай, ну come on, Оз. Піца Джефа не найгірше місце, де можна повеселитися. Кожен день все так само на протязі всього літа. Дивлюсь на посірені облізші жовті стіни годинами, потім чекаю тебе, щоб ти мене забрав. Як це може бути весело? Я вже майже радий навіть тому, що завтра починається школа, і я вже тижнями не буду бачити те дурне місце. Вибач, синку, я розумію, що єдиним заняттям для дітей не має бути просто поїдання піци, але Джеф — це все, що ми маємо, і це все, що ми можемо собі дозволити. Ти знаєш, що у нас були проблеми з грошима, коли млин закрився. Як тільки я стану повноробочим в магазині, якщо до того моменту той магазин ще виживе, все в цьому місті померло або помирає, і ніхто не знає, що закриється наступним. Чому ми не переїдемо до міста, в яке всі переїжджають? Всі мої друзі вже там. Це не має бути так складно для нашої бабусі, це всього лиш декілька миль. Ну, якщо її кістки не посиляться за ніч, то рухатися неможливо. Ну, депресивненько. Я з таким ентузіазмом починала цю гру і... Ех. А ми не можемо нашу бабусю якось, не знаю, загорнути в пупирчасту плівку? <laughs> Що? А, якби ж це так було легко. Навіть силою пупирчастої плівки вона все ще дуже квола, і це нічого не змінить. Зітхає. Говорячи про речі, які не змінюються. Я впевнений, що опосуми досі сидять в кутку світофору. О, правда? Давай поспоримо. Якщо ті створіння досі там, я дам тобі екстра долар для іншого шматочка в Джефі. Тобто піци. Окей. Ну, батько старається. Батько реально старається. Ой, бля. Досі там, досі мертвий. Йой.
У нас, походу, дуже, дуже позитивний летсплей сьогодні. Речі покращаться, Озе. Ну, погіршитися вони не можуть. Оце дух! Блін, ну батько реально старається. Він намагається нам годити. Взагалі, будь-який інший батько міг би сказати, у нас нема грошей, сиди дома, або виходь на вулицю і все. А цей кожен день ще його возить для того, щоб він поїв піци. Ну ніфіга розбалуваний. Що з мене за батько, якщо я не зможу зробити його щасливим? А залишити його на самоті, дозволяючи їсти йому більше, ніж піцу? Вибач, що все так повернулося, Освальде. О, шкода його. Ах, знову запізнюється тато. Ну, так не все так пусто, ондо є люди. Згадай, но коли це було правильне місце? Реально, мої батьки завжди мене сюди привозили. Так, я переклала декілька тут слів, які я не знала, і я дізналася, що це лишай. Це правильно? Ну, гаразд. Іу. А, значить, правильно переклала. Тому воно, мабуть, закрито. Ну, мабуть, воно найкраще, знаєш. Секретна гра, ага. Бля, ви що? Ми хочемо туди полізти? Ти дурак? Ти лишая хочеш? Ууу, чувак! Круто ходить, до речі. А, Мапа! Секунду, скільки тут всього! Чекайте. А, ось оці штучки, як це басейн з м'ячика, от як це називається, походу. А я з ними поговорити не можу? Давайте більше не говорити про те місце ніколи. Ну, за столом про таке точно не говориться. За столом точно не говориться про лишай. Так, куди ми йдемо? Туди ми начебто йти не могли. Безкоштовні наповнювачі тільки для води. Ах, так було би добре, якби це була апельсинова сода. До речі, в KFC у нас в Житомирі є безкоштовні наповнювачі будь-якої содової. Що? А, це Челікс! Ти хочеш інший шматочок сиру і повторне наповнення апельсинової соди? Не зараз. Блін, як він класно зробив! Зачекайте, хочу ще раз подивитись. Він сказав, не зараз, я просто тут освоююся. Що ж, веселись. Тут нема на що дивитися, окрім запилених зайчиків та павутини. Я не думаю, що вони кусаються. Запилені зайчики. Боже, як він мило це робить. Бляха, анімація тут просто офігенська. Запилені зайчики? Ні, вовкові пауки. Джеф, вони реально кусаються. А, удачі тоді. Ви що, смієтесь? Ми реально туди підемо? Так, я бачу вентиляцію. Профнафер бачить все. Я пообіцяв тату, що я залишуся тут до його приїзду. А, це вихід, тобто. А, можливо, нам сюди? І що мені зробити? Всратись? Де взяти ключ? У Джефа? О, я можу бігти! Йоу! Ей, хлопче, якщо ти нічого не купуєш, то принаймні займись чимось. А як туди дістатися? Запилені зайчики? Може, мені варто піти туди? Бляха, як же ж я люблю піксельні ігри.
Може, мені варто щось знайти тут? А може, мені варто піти в іншу сторону? Так, а я думала, чого? Тільки для стафа. Тільки для робітників. Опа. Опа! Тихенько! Ей, воно існує! О! Вже так швидко я не встигла навіть освоїтись. Воно виглядає трішки стрьомно, але мені цікаво, що зробить мій тато, якщо я сховаюся і пропаду на деякий час. Може, це його навчить не залишати мене в такому стрьомному місці на протязі всього дня. Блять, я обісралася ачівки. А, ні, це завдання. Блять! Я додому! Ні, ідем додому. Що тут? Що тут? Ой, блять, я не розумію, для чого ця сцена. Тут ніхто не виступає. Бляха. Та ну, після цього ви хочете залишатися? Після цього дитина взагалі залишиться? Що це? Виглядає так, ніби це щось пофарбоване. Цікаво, що це таке? Мені це взагалі на надгробну плиту схоже. А, ні, тут. Ось тут. А, все, бачу. Я думала про це. А, я бачу там Боннер, бачу там Чіку, походу, і мішку Фредді, все. Не використовувати. Так там лишай, чел. Тобі ж ясно сказали. Я надіюсь, не підчеплю тут кон'юнктивіт. А, та чого ці ачівки такі стрьомні? А? Що? Що за... Фігатуса! Оце мені подобається більше. О, я вгадала. Бонні, Фредді і Чіка. Ну це дефолтне тріо, ну що можна очікувати? Тато сказав, що ми підемо в кіно потім. Круто! А що ви будете дивитись? Я не знаю. Щось про привидів. Не можу згадати назву. О, я бачив його минулого тижня. Не впісяйся там. Це місце найкраще, я хочу тут залишитись назавжди. Це якесь, не знаю... Воу! Воу! Йоу, реально зовсім по-іншому це місце почало виглядати. Бонні найкращий. Думаєш, він отримує якісь запити? Ну да, Бонні тут нормально куражить. Мама каже, що я не маю танцювати після того, як я з'їв стільки піци. Але, блін, це вечірка. От що найгірше, що може шлунок бурчить. Ой, я маю, мабуть, присісти на секунду.
Діти такі милі. Тільки тут в грі. Я чув, що з'явилася нова гра в аркадній. Ми маємо піти перевірити. Закладаю, що вона дуже крута. Я сподіваюся, що я отримаю найбільший рекорд за всіх. Я вже це зробив. Бляха, чесно, навіть я, мені 20, і я дуже сильно хочу побувати на такій вечірці. 25 центів за карамельку. Я міг би їсти ті карамельки до кінця свого життя, але мамі б це не сподобалось. Давайте зараз з усіма побазарим. Ой, я, чувак, круті шмотки. Не бачив такого подібного раніше. Дякую. Мені подобається твоя майбутнє флешбеку футболка. А, типу назад в майбутнє? <laughs> Прикольно. Прикольна відсилка. Це моє улюблене старе кіно. Старе? Воно вийшло буквально 3 тижні тому. Ай, розслабся, він просто жартує. Я Майк, це Чіп. А в тебе є ім'я? Я Освальд. Як... Освальд? Як чарівник. Чарівник? Так, звісно. А, точно, я це разок бачив. Мої батьки кличуть мене Оз. Вгадай, звідки вони взяли це ім'я. Як ми тебе ніколи тут не бачили раніше, Оз? А я... Це хороше питання. А, ти смішний чувак. Це нормально бути новеньким в місті, Озе. Нова миля приваблює все більше новеньких в наше місце. Новеньких? Ти хочеш з нами пограти в піцаролер, Озе? Звучить весело, але я не думаю, що я маю бути тут. Що ж, а де ж ти маєш бути? О, а? Ой! Ай, ну давай, чувак, я хочу поговорити з тобою про фільми. Коротше, йди за нами в аркадну. А чи варто нам туди йти? Я не знаю, що відбувається, але нічого не буде, якщо я тут трішечки ще затримаюсь. В будь-якому випадку я навіть не знаю, коли тато має повернутися. Та в тому і діло, що він уже запізнюється, і він має бути з хвилини на хвилину. Ми ж там бачили Челікса якогось. Ай. Ну все, мене задовбали ці діалоги, я хоч... А, дивіться, Джефа немає. Сода зі смаком піци, я навіть не хочу уявляти, яке воно на смак. А це що? А це що? Сюди ми можемо зайти. О, ми сюди можемо зайти. Воу! Це мій рай. Мені здається, це якісь 80-ті, 90-ті, ні? Ти бачив Зендрелікса? А Зендрелікса проти меча Зендрелікса? Чи я це бачив? Я його обожнюю! Я знав це! Чувак зі смаком! Нарешті хтось цінує класику. Ти коли-небудь грав в піцаролер, Озе? Не грав в піцаролер, але я бачив. Це остання і найкраща модель Фазбера, тому я не здивований. Доволі таки ексклюзивна штука тут. Що Фазбера? Ха, чувак, який не знає про Фазбера. Ось, візьми м'ячик, і ми зараз покажемо тобі, як грати. Що? Гра в грі! Я це обожнюю. Полетіли. Зараз я тупо такий разнос зроблю. Де воно? Що мені треба робити? Спробуй, Озе.
Ить. Оп! Я казала, що рознесу цю гру. О, новачкам везе. Моя черга. Ой, боже, ой, боже. Ми будемо цілитися тільки на сотні, чуваки. Йоу, ти доволі таки вмілий для цього, Майк. Майк найкращий піца-ролер у місті. Він майже надто хороший, якщо ти мене запитаєш. Ну, не те, щоб я намагався. Я просто тут був все літо, поки мої батьки працювали. Я одразу ж відвикну, як тільки ми повернемось до школи. А, два рази потрібно натиснути. Ай, бля! Я лох. Так, вони говорять про своє, а я хочу перемогти. Перемога! Є! У мене 200, у мене 200, тихо, тихо, у мене 200. Я маю перемогти в цю гру. Все. Я відчуваю конкуренцію. Відійшли. Гить! Туди 300! Не буду говорити, що вримується. Воу, хтось мене переміг? Це було так круто, Озе. Що, потагаємося замість цього? Це що? Це дасть шанс показати Озу, як тут все виглядає в цьому місці. І я скажу, звісно, круто! Я буду цим самим першим. Готуйся бігати. А, мене не мають зловить! О, ні, моє манія переслідування. А! Ой, бля, походу за мною біжать. Бля. Я тебе зловив. Ну, блін. А, це місце сьогодні таке наповнене. Я відчуваю, що я сьогодні побігати не зможу, Чіпе. Я думаю, що ти правий. Кожен набиває собі ім'я перед школою. А що стосовно хованок тоді? О, нарешті гра, в якій я хорош. Знайди місце, щоб десь сховатися. Зараз гляну. Я сюди можу піти? Сюди, на вихід. Ні, не можу. Я бачила, що тут. Тут можна? А, ні, не можна. А тут? Де ж я можу сховатися? А сюди я можу піти? Дядьку, що ви тут розляглись? О, пустий медведик. Я впевнений, що вони ніколи туди не підуть. Ти дурний, ні, ні в якому разі, ні. По всім законам, по всій історії ФНАФа ніколи не лізьте, блядь, в костюми аніматроніків, ніколи. Ні, я не піду, ні, я сховаюся сюди, я сюди піду. В сенсі? Щось його блокує.
А може сюди? Ти надто... А, типу за телевізором чи в вентиляцію? Ніхто ж не зрозуміє, що ти в вентиляцію ховаєшся, чувак. Хто ховається під час, не знаю, хованок у вентиляції? Це надто очевидно. Вони мене точно знайдуть. Ні, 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 народ. Зачинено. У нас немає нічого іншого. Ні, ми не можемо полізти в аніматроніка. Ну, чел. Ти сам не думаєш, що це може принести якісь, не знаю, клопоти, раптом там всередині, я не знаю, пауки, воно ж там давно не використовується. Червень 1985? Це реально як в тому кіні Я чую кроки, мені краще заховатися. Ні, ми не можемо, ми не можемо. А, за ним! А. Тихо. Ой. А, я надіюся, що Майк не почув того. Треба бути швидким. А, реально в вентиляцію можуть ховатися. А, ні, він сховався в вентиляцію. То виходить, Майк шукає. А, хороша спроба, але я тебе чую, Чіпе. В будь-якому випадку, ти знайшов Оза вже? Ще ні, він доволі таки тихий, на відміну від тебе. Що ж, може я знайду його першим? Ха, вони ніколи мене не знайдуть. Ні. Ні, народ, ні. А ми все... Що? Що в біса це було? Я дуже щасливий, що він мене не побачив. Мабуть, він не повернеться. Або я не маю тут бути. Що тут взагалі? Що? Що за фігня? О, що відбувається? Ви чули? Походу... Ой, бляха. Походу почалось. А, злякана жінка. Бляха, що? Швидше, забирай дітей! Бля, <laughs> несуть цих дітей, як не знаю кого. А, алло? Всі тут? Хтось є тут? Ей! Чіп, Майк! Гівно! Крик не поможе. Надто багато людей кричить. Де вони? Можливо, вони знають, що відбувається. О, якщо я бігаю, мене чути. Так ось в чому проблема. Що за херня, народ? Що? Що? Невже нам потрібно туди йти? Я не хочу. Що з Чіпом? Де Майк? Що таке? Та що сталося?
Чіп, Майк, веди! Так, ні, в мене є точне завдання знайти Чіпа і Майка. А чого такі крики, бляха? Я сподіваюсь, їх не їдять. Можливо, тут я бачу, вона напіввідкрита. Я вибачаюсь. Ні, я не хочу до вас. Ви бачили моїх друзів? Там такий чувачок. Воно просить мене за ним йти. Можливо, воно має Чіпа і Майка. Ні. Нам точно сюди. Та бляха. Моє серцебиття, ви чуєте? Це нам сюди? Ні. О! Тікай! Тікай! Мені, походу, треба сховатись. Куди мені йти? Куди йти? Що, радіо, алло? Може, сюди? Ні. Алло? Сука. А як воно могло мене з'їсти в минулому, блін? А, я маю досі йти за ним. А куди мені втекти? А! Такого не було. Такого я не пам'ятаю. А, може мені сюди варто було сховатися? Чіп, Майк. І ж сюди ні, не можу. Та... <laughs> Я не знаю, куди мені сховатись. А! Сука! Блять, куди сховатися? Куди сховатися? Сюди, быстро! Він ж мене побачив! Він ж мене побачив! Не використовувати. Ось він! Ой, зараз нас отхерачить. Освальд, про що ти думав, коли ти ховався в тій бредоті? Ти що, мене не чув, що я тебе кликав? Боже! Тату! Що? Ні! Скільки шок-контенту на квадратний метр? Що? А, він живий! Він живий, слава Богу!
Тату, ти в порядку? Ні. Що це? Боже, що відбувається? Скільки я треш-контенту на квадратний кілометр? Гарної ночі вам, чуваки. Чекай, Джеф, я думаю, що щось не так з моїм татом. Він виглядає нормальним. Мабуть, пил проник в твою голову, чуваче. Йди додому і відпочинь. Чекайте! Бля. Аніматронік вселився нашого тата. Перша ніч, дім Освальда? Ось як воно має працювати. Що ти зробив з моїм татом? Чого ти забираєш мене? Як ти взагалі знаєш навіть, як водити машину? Бля. Мій дім? Звідки ти знаєш, де я живу? Що? І тепер ми від нього втікаємо. А, ми хотіли втекти, але в нас не вийшло. Ми можемо похвалитись, народ. У нас тато взагалі-то спрінтрап. Я просто піду до себе в кімнату. Добре? Що відбувається? Що мені робити? А, я подзвоню мамі, можливо, вона знає, що зробити. Тато завжди залишає свій сотовий телефон дома. Я впевнений, що він має бути в його кімнаті. Питання. Чого нас не вбиває спрінтрап? По-перше. По-друге, яким чином? Яким чином він вселився? Виходить, спрінтрап — це дух? Я не розумію нічого. І що це за тіліпузик тут лежить? У мене немає, не знаю. А, я можу заховатися під ліжком. Я просто не розумію логіки сюжету, чого це все відбувається. У мене набагато важливіші зараз справи, ніж домашня робота. Моя мама сказала би по-іншому. Так, я бігаю і мене чути через це. Нам цей вентилятор більше не знадобиться. Вже закінчилось літо. Бляха. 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 Що мені робити? Де ми? По-перше, це що? Виглядає так, ніби воно завдає багато. Шкаф, я можу в нього заховатись. Добре. Тихо. Тихо. Хто тут? Бля! Чш. Тихо, тихо. Я побачив татовий телефон на тумбочці. Але мені треба знайти спосіб витягнути ту штуку звідти. Можливо, мені зробити якийсь голосний звук. О, у нас є машинка. Є машинка, тихо, тихо. І треба буде сховати. Я ж не можу вийти зараз. Я ж не можу зараз вийти.
О! Блядь, йобана тумбочка. Швидше, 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 де тумбочка? Ось, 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 ось. Та не буду я зараз інвентар відчиняти! Які номери контакту? Невже тато реально їх пам'ятає? Маминий номер має бути написаний десь вдома. В кімнату бігом. Тихо, тихо. Все, народ, тихо. Ми змогли це зробити. Питання. Чому син не знає номер своєї матері? І чому батько не має контактів? Може, тут? Блять! Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Зустрінемось в наступній частині. Всім па-па!